Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. 7 авіаударів по Оріхову та Малинівці. Про ситуацію на Запорізькому напрямку далі у випуску. Як відновлюють будинки після ворожих обстрілів у Новософіївці, що на Запоріжжі, бачили наші журналісти. Перший урок – тривога, другий урок – ракетна небезпека. Вчитись немає коли. Чи можливі шкільні заняття під час повітряних тривог, з'ясовували наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби ворог обстріляв більше сотні разів за три десятки населених пунктів області. 7 авіаударів прийшлися по Оріхову та Малинівці, а з РСЗВ окупанти обстріляли Степногірськ. Вже по обіді ворожий ракетний удар прийшовся по Запорізькому району.
О 12:27 військовими РФ нанесено один ракетний удар. Тип ракети встановлюється по відкритій ділянці місцевості у Запорізькому районі. Інформація про постраждалих осіб та руйнування уточнюється.
Оперативна обстановка в зоні відповідальності Сил оборони Півдня України залишається напруженою, але контрольованою. Різких змін у стані, складі та характері дій військ противника, ознак формування ним наступальних угрупувань не виявлено. Тривають маневри силами та засобами і контрбатарейна боротьба.
На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію. Завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. Своєю чергою ворог намагається відновити свої підрозділи, продовжуючи численні штурмові дії позицій наших військ. Українські воїни мужньо тримають оборону, відбивши понад 10 атак противника в районах Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Мали успіх в районах південніше та південно-східніше Роботиного, закріплюються на досягнутих рубежах.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Минулої доби надвечір ворог атакував Нікополь, а серед ночі обстріляв Марганець з артилерії. Пошкоджень зазнали місцеві магазини, з десяток приватних будинків, 3 газогони та стільки ж ліній електропередач. На світанку російська армія атакувала Білозерку, що на Херсонщині. Руйнацій зазнали приватні будинки та дитсадок.
За минулу добу противник здійснив 75 обстрілів, випустивши 386 снарядів з мінометів, артилерії, градів, БПЛА та авіації. По місту Херсон ворог випустив 14 снарядів. Через російську агресію шестеро людей дістали поранення.
Потерпала від ворожих обстрілів і Харківщина. Росіяни обстріляли з авіації та артилерії населені пункти Харківського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів.
О 7:20 у селі Кутьківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда на площі та сінник. Пошкоджено гараж. Жертв та постраждалих немає. Об 11:00 відбувся обстріл у Харківському районі між селом Липці та селом Лук'янці. Руйнування будівель та постраждалих немає.
Тим часом наші захисники продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та завдавати ураження противнику в його тилу. Так, минулої доби успішно завдали удару по базі БПЛА окупантів у тимчасово окупованому селищі Луганська Донецької області.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали загалом 550 окупантів, 8 танків, 11 бойових броньованих машин, 33 артилерійські системи, 4 РСЗВ, 3 засоби протиповітряної оборони, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 43 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки.
Днями вандали пошкодили меморіал пам'яті загиблих захисників на Майдані Воля. Організаторка простору «Прапорець пам'яті» Ярина Геращенко каже, ймовірно, це сталося вночі. Виявила руйнування дружина полеглого захисника Ірина, яка прийшла вшанувати пам'ять чоловіка. На меморіалі вандали вирвали та зламали пам'ятні прапорці, яких налічувалось понад 200, перекинули свічки та викрали близько 20 фото полеглих героїв. Світлина чоловіка Ірини також зникла. З якої причини хтось вирішив споплюжити пам'ять наших полеглих захисників, організатори не знають, однак просять вандалів хоча б повернути фото.
Я закликаю все-таки, якщо ви зараз бачите нас, то ті, хто зробили це, якщо у вас фотографії, верніть фотографії назад. Прапорці ми нові встановимо, нас це не злякає. Наш пам'ятний простір буде існувати і надалі він буде, ми будемо за ним доглядати, він буде розвиватись. Але ми просимо, поверніть ці фотографії. Просто прийдіть, покладіть їх на місце. Не потрібно показуватись. От якщо це було зроблено вночі, от прийдіть вночі, поставте все на місце і все.
Я прийшла і побачила це жахіття, залізла сама на цю постамент, і це просто був жах. У мене трясе досі трясе. Я дуже хочу, щоб знайшли цих покидьків, щоб їх наказали за те, що вони надругались над нашими рідними, за героями, які віддали життя за них, за ці, я не знаю, що це сказати, я просто хочу, щоб їх знайшли.
На місце події організатори викликали поліцію. Наразі правоохоронці зафіксували факт руйнування меморіалу та розшукують злочинців. Якщо хтось володіє інформацією щодо порушників, у поліції просять повідомити про це за телефоном 102.
Подію задокументували працівники Олександрівського відділу поліції. Наразі триває з'ясування всіх обставин. Правоохоронці опитують можливих свідків та переглядають записи з камер відеоспостереження, встановлених поблизу місця події. Вживають всіх можливих заходів, аби встановити осіб, причетних до правопорушення та безпосередніх мотивів вчинку. Після цього події буде надано остаточну правову кваліфікацію.
27 будинків в селі Новософіївка Запорізького району майже відремонтовані. Вони зазнали значних руйнувань внаслідок удару російської ракети торік 5 грудня. Відтоді за допомогою місцевої влади благодійників люди лагодили свої домогосподарства. Яка ситуація з житлом зараз та чи готові селяни до наступної зими, розкаже Ольга Ларіонова.
Біля будинку Катерини Осипенко торік узимку влучила ракета С-300. Оселя жінки зазнала найбільших руйнувань на цій вулиці у Новософіївці. Відтоді вже 9 місяців поспіль родина лагодить будинок та господарські споруди на подвір'ї. Громада надала будівельні матеріали, долучились і благодійники. Тож до наступних холодів зробили чимало, каже жінка.
Поставили потолки, вставили вікна пластикові, накрили кришу, двері повставляли. Це саме головне, яке ми зробили.
Яким коштом?
Карітас допомагав, Посмішка допомагала, благодійний фонд. Дуже дякуємо, дуже вдячні. Сільська рада нам виділила 5 тисяч гривень і 9 тисяч гривень. Дважди ми отримали допомогу у 2022 році і в 2023 році.
Але після руйнування будинку родині все ж довелось виплачувати кредит, що взяли раніше на капітальний ремонт житла і закупівлю меблів, каже Катерина Васильівна. Зараз планують оформити ще одну позику на придбання генератора, адже опалення в будинку працює на електриці.
Генератори – це не така якби дешева річ на сьогоднішній день. Да? І якщо цей генератор буде працювати на декілька будинків, я ще розумію, але коли на кожний будинок, це дуже багато, це дуже великі кошти. Сільська рада це однозначно вона не потягне бюджетом. Благодійники не йдуть на те, що благодійники допомагають тільки на те, щоб цей генератор працював для маси людей.
Ударною хвилею та уламками пошкодило й сусідній будинок родини Собеських. Відтоді відновлювальні роботи не припинялись, кажуть господарі.
Велика допомога була. Не оставили просто так нас.
Якби не помощь, я не знаю, ми б <laughs> і кришу, мабуть, не поставили б.
Далі ми вже, ну воно тільки було видано на будинок. То, ну, у нас осталось навіть лишні гроші, і ми змогли купити сарай, перекрити вже хозяйственні постройки вже так.
Да, поперекривали.
Молодці. Хорошо, прийшли, без самі документи заповняли, обійшли.
Всередині будинок поки не ремонтували, бракує робітників, каже подружжя.
А зараз немає кому робити. Щоб кого-то нанять, ціни, звісно, дуркуваті.
А за нашу пенсію хіба зробиш ці ремонти?
А як нема кому.
На сьогоднішній день це дефіцит.
Дефіцит, буде перемога, повернемося і будемо відбудовувати. В першу чергу нам сьогодні треба вигнати ворога. Да, і потім вже відновлюватися. Відновлення однозначно буде, ми бачимо, як відновлюється у нас і Київська область, і у нас теж буде відновлення.
Відремонтувала своє помешкання й родина Сердюків. Розташоване воно на тій же вулиці. Господарі кажуть, завдяки допомозі відновили дах та вікна.
Місцева влада нам допомогла. І я вважаю, що допомогла так, як змогла, по силі можливості. Першого разу вони нам надали 13 800, другого разу надали 5 тисяч. Потім оформляли, допомагали оформляти заявки. А які люди, які волонтери приїжджали, то надали допомогу стройматеріалом, шифером. Хату ми перекрили.
Загалом у Матвіївській громаді внаслідок ворожих обстрілів були зруйновані та пошкоджені півсотні домогосподарств. Зараз їхнім власникам роз'яснюють, як отримати кошти на відбудову житла за допомогою програми «єВідновлення».
То у нас є в ЦНАПі, нашому ЦНАПі є державний реєстратор нерухомого майна, який реєструє. Воно коштує взагалі там, ну, копійки, то там в районі там, до 300 гривень. 9 осіб домогосподарств подали, одна була відмовлена у зв'язку з непорядком документів, а всі остальні зараз в роботі, і, по-моєму, три вже нараховано, є відновлення, тобто нараховані кошти людям. Люди вже отримують ці кошти і відбудовують свої будинки.
А це будинок родини Ткаченків, де загинула подружня пара. Їхні діти, які внаслідок удару були серйозно поранені, пройшли тривале лікування і нині на реабілітації.
Проходять, ну, дуже серйозний курс реабілітації. Також цікавимося завжди в курсі, що у них там, ну, відбувається, якщо якісь питання, ну, питання стосовно лікування або коштів на лікування взагалі там не виникає, тому що і держава, і ми допомагаємо максимально.
З початком осені селяни готуються до опалювального сезону. 350 сімей у громаді подали заяви на безоплатне отримання дров. Деякі люди вже створили необхідні запаси палива. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
За останній тиждень тривалість повітряних тривог в Запоріжжі значно збільшилася, що ускладнює освітній процес, який і так проходить в онлайн-форматі. Уроки переривають на невизначений термін, аби діти та вчителі мали змогу перейти в більш безпечне місце. Деякі батьки пропонують продовжувати навчальний процес навіть під час тривог за умови, що напишуть письмову згоду та візьмуть на себе відповідальність за такі дії. Тож створили відповідну петицію на сайті міської ради, яка за кілька днів набрала 1632 голоси. Можливість реалізації такого формату навчання розглядали на нараді з представниками департаменту освіти, ради директорів шкіл та рятувальниками. Докладніше розповість Артур Туркін.
Наразі із майже 63,5 тисяч учнів Запоріжжя безпосередньо в місті перебуває трохи більше 60%. На початок навчального року рекомендовані до використання укриття в 21 закладі середньої загальної освіти, 9 дошкільної та 2 позашкільної освіти.
Рекомендовані до використання за умови виконання ремонтних робіт було 59 приміщень в закладах загальної середньої освіти, 26 в закладах дошкільної освіти і 3 в закладі позашкільної освіти. Таким чином, на початок навчального року у нас в місті діє і є 126 укриттів в 120 закладах освіти, які рекомендовані або рекомендовані за умови.
Згідно з нормативними документами, у разі оголошення тривоги під час занять вчителі та діти зобов'язані перейти у безпечне місце. У випадку з дистанційним навчанням також.
Під час онлайн-уроку освітній процес теж переривається. Після сигналу тривоги потрібно зупинити заняття і пройти в безпечне місце. Це, безперечно, стосується учнів і вчителя. Тому те, що рекомендує нам також міністерство, це говорить про те, що освітній процес ми не можемо продовжувати, коли у нас лунає сигнал повітряна тривога.
Юридичних підстав для того, щоб продовжувати урок під час тривоги, немає, кажуть фахівці. Також немає технічної можливості для продовження уроку в укритті. Здебільшого там відсутній інтернет, але є відкритий доступ для всіх охочих туди потрапити.
Основний акцент, який робимо сьогодні, це на якість дистанційної форми роботи, на якість підготовку асинхронного формату, тому що декілька років поспіль була можливість підготуватися до цих процесів, підготувати базу, яку по предметам можна використовувати кожним вчителем. Є виклики, з якими треба працювати. Те, що ми взяли в роботу і по всім укриттям, де є дозвіл, то працювати питання створення доступу до інтернет-мережі, робочих місць для вчителів, це приймається, ми робимо і будемо продовжувати цю роботу. Але я вам хочу нагадати, що укриття вільний доступ мають всіх мешканців.
Тож наразі розглядають будь-які варіанти, але безпекова ситуація залишає на вибір небагато.
І наразі опрацюємо будь-які варіанти в частині все-таки забезпечити якісну освіту. Попрацьовуємо різні варіанти, але хочу сказати, все-таки безпекова ситуація, вона стоїть на самому головному місці, але ми опрацюємо і будь-який формат навчання шляхом там індивідуальних консультацій, тобто і ну, наразі ми не можемо йти В розріз безпекової ситуації примушувати чи вчителів, чи брати на себе відповідальність за дітей саме для непреривності освітнього процесу.
Оскільки батьківська петиція про забезпечення безперервного освітнього процесу вже набрала необхідну кількість голосів, вона буде винесена на розгляд найближчої сесії міської ради. Остаточне рішення щодо долі петиції згідно із законодавством ухвалять депутати. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Вирок зраднику, автопригода на проспекті Соборному та викриття банди наркоторговців. Про ці та інші події в нашому відеодайджесті. Колишній голова Мелітопольської райради, депутат ОПЗЖ добровільно пішов на співпрацю з ворогом. Зокрема, інформував про дислокацію українських військ, також схиляв до співпраці місцевих. Одним із завдань його кураторів було встановлення місця розташування ППО в Запоріжжі. За співпрацю з ворогом зрадника засуджено до 15 років позбавлення волі за державну зраду. Поліцейські викрили 5 наркоторговців, які збували метадон та інші наркотичні речовини на території Запорізької області. Продавали з рук в руки наркозалежним. На цьому щомісяця заробляли близько 500 тисяч гривень. За свою діяльність ділкам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На проспекті Соборному дорогу не поділили Део Ланос та водій таксі «Шевроле Авео». Кермувальник останнього не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з Ланосом. На водія таксі патрульні склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Співпраця з містами-побратимами Запоріжжя. Вже близько півстоліття триває співробітництво з третім найбільшим містом в Австрії – Лінцом. Зараз під час війни це, зокрема, надання гуманітарної допомоги та доправлення швидких. Більше розкажуть наші журналісти.
Лінц – давній побратим Запоріжжя. Це велике індустріальне місто на півночі Австрії. Партнерські стосунки із Запоріжжям тривають вже близько 50 років. Лінц, як і всі європейські міста, з початку повномасштабного вторгнення приймає українців, в тому числі і запоріжців, які, рятуючись від війни, шукають прихистку за кордоном. Не забуває Лінц і про потреби Запоріжжя. Зокрема, звідти надходила гуманітарна допомога, а ще один з медзакладів отримав швидкі.
Лінц не забуває про потреби міста Запоріжжя, допомагає нам гуманітарною допомогою, допомагає нам технікою, допомагає нам консультаціями. Нещодавно ми мали дуже плідну розмову з мером, багаторічним мером міста Лінц, і ми спілкувалися про майбутнє, про можливі проекти співпраці.
До війни Лінц допомагав Запоріжжю в питаннях розвитку міста, зокрема в роботі, що стосувалася твердих побутових відходів, реновацій та міської інфраструктури. Запоріжжя готове тісно співпрацювати з Лінцом і надалі.
Вже зараз ми починаємо нашу розмову про те, що буде після війни.
Коли в один день вона все ж закінчиться, настане день після, що ми зможемо робити, що зможе нам надати місто Лінц, і як ми можемо обмінятися цим досвідом, досвідом співпраці, досвідом розвитку, аби зробити Запоріжжя краще.
У Запоріжжі докладають зусиль, аби співпраця з містом-побратимом Лінцом лише міцніла, адже ця взаємодія вже має майже півстолітню історію. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
2000 абітурієнтів вступили до тимчасово переміщеного із Мелітополя Таврійського державного агротехнологічного університету. Освітній заклад працює в Запоріжжі. Тут дистанційно провели вступну кампанію і розпочали новий навчальний рік. Як мелітопольці організували освітній процес, розповість Ольга Ларіонова.
Студент четвертого курсу Євген Пенчук спеціальність агрономія обрав ще у школі. Каже, хотів популяризувати у світі рідний черешневий край. Нині поєднує навчання за індивідуальним графіком з роботою у виші.
Хотів в подальшому, щоб це розповсюджувалось на весь світ, що у нас в Мелітопольському районі саме росте черешня. Працюю секретарем деканату на факультеті енергетики і комп'ютерних технологій. У зв'язку з тим, що у нас дистанційне навчання, в нас вдається поєднувати і навчання, і роботу.
Через окупацію Мелітопольщини більшість студентів Таврійського університету мали проблеми з проходженням виробничої практики. Євген скористався можливістю, яку надали міжнародні партнери. У рамках ініціативи «Економічна підтримка України» взяв участь у проєкті «Агрокебети Про».
Проект «АгроКПТ Про» був для нас ідеальним вирішенням. Ми виконували домашнє завдання, і ментори обирали найкращі роботи, і за ці роботи отримували якісь заохочення, призи. Одним із призів було запрошення мене на МХП, Миронівський хлібопродукт, на триденний захід. Ми побачили підприємство зсередини та пройшли такий тест-драйв агрокар'єри.
Мелітопольський агроуніверситет розташувався в одному із запорізьких вишів. Завдяки грантовим проєктам забезпечили освітній процес технічно. Отримали 450 комп'ютерів та ноутбуків.
Нам дали аудиторії, приміщення. Тут працює в нас адміністрація, ректор, проректори, декани, бухгалтерія, канцелярія, секретарі деканатів, деканати. Тому вдалося зберегти. Я пишаюсь колективом, в якому я працюю.
Здобувати вищу освіту у Таврійському агроуніверситеті традиційно виявили бажання мелітопольці. Частина з них проживає на окупованих територіях, багато в евакуації. Загалом у виші навчається понад 4700 студентів. Дистанційні освітні програми дозволяють згуртувати їх та заохотити до навчання, каже ректор. Всі факультети вишу працюють у штатному режимі.
У нас користуються попитом аграрні спеціальності, А саме там агроінженерія, садівництво, агрономія. У нас машинобудівне місто Мелітополь, є у нас технічні спеціальності, такі як прикладна механіка та галузеве машинобудування. Тобто ці спеціальності користувались найбільшим попитом. І в нас більшість студентів, абітурієнтів вступили з тимчасово окупованої території. Це наш контингент, який в цьому році мали пільги і вступали дистанційно без складання національного мультипредметного тесту.
Харчові технології, готельно-ресторанна справа, цивільна безпека, агрономія, геодезія та землеустрій. Тобто в мирні часи наш факультет вважали самим смачним факультетом. Сьогодні ми продовжуємо акцентувати увагу на родзинках нашого регіону. Ми продовжуємо займатися науково-дослідною роботою. Є певні експериментальні наробки, які ми продовжуємо представляти науковому світу України та за кордоном, друкувати певні статті.
Продовжити наукову діяльність дозволяють участь у міжнародних проєктах та співробітництво з іноземними фахівцями під час запровадженої у виші академічної мобільності. На таких зустрічах мелітопольці розповідають колегам, як під обстрілами полишали свої домівки, а потім спільними зусиллями відновлювали освітній процес на новому місці. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал МТМ.
10 років українського козацького патріотичного руху опору та альманаху «Українське патріотичне козацтво». Про те, що вдалося зробити за цей час, звітували у прес-центрі Спілки журналістів Запоріжжя. Створений після Революції Гідності рух опору об'єднав козаків кількох областей. Завдяки операціям «Дозор» і перехоплення тоді вдалося не допустити узурпації влади антиукраїнськими силами. З початком повномасштабного вторгнення козаки разом із військовими та спецслужбами проводили контртерористичні операції.
Завдяки спільній роботі представників руху опору козацьких і підрозділів Служби безпеки вдалося не допустити підриву дуже важливих стратегічних об'єктів в Запоріжжі, Дніпропетровську, сьогодні це Дніпро, на Січеславщині, в Одесі, Миколаєві, Херсоні.
Постійне залучення наших воїнів, які повертаються з війни, до козацтва, до роботи з дітьми, до того, що вони не відчували себе кинутими. Да, і от теж у нашій програмі Федерації СПАС, і от наше Запорозьке військо низове, ми як-то маємо над цим вже працювати.
У Запорізькому центрі молоді презентували виставку картин з назвою «Про все». Триватиме вона до 27 вересня. Тут представлені роботи чотирьох художниць, які понад 10 років займаються у художній студії Лілії Бережненко. Розповідають, ніколи не думали, що візьмуть до рук пензля. Проте двох представниць студії вже прийняли до спілки художників. Багатошарові композиції, несподівані фактури та соковиті кольори викликають бажання споглядати картини та розгадувати приховані сенси. Художниці запевняють, що за яскравими фарбами на полотнах насправді їхні емоції. Картини передають переживання, які відчували жінки у дні, коли ворог захоплював наші території, бомбив Запоріжжя, підірвав греблю Каховської ГЕС. А сам процес написання картин мисткині зараз сприймають більше як арт-терапію.
Нету тут никакой мысли, которую вы пытаетесь найти. Ну, для кого-то, наверное, есть, но ее правда нет. Это арт-терапия. Это просто моя цветотерапия. Я пришла в депрессивном состоянии, нарисовала, и все, и ушла радостная.
Я малювала різні картини, різні етапи по-різному виглядаю, але останні 4-5 років ось вони отакі. До цього я більш предметні твори малювала. Коли людина дивиться на цю картину, вона повинна сама визначити для себе, які кольори вона бачить і який сюжет вона бачить. На цій картині сюжет є. Я її назвала для себе «За межі». Тобто це коні, які, це можуть бути люди, все що завгодно, які намагаються вийти за межі чого завгодно.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.